Слава Ісусу Христу! Як світ дійшов до божевілля і дав хід світовому злу? У 1859 році Дарвін пише книгу, яка стає свого роду антибіблією. На той час Біблія була трактатом з біології, геології та абсолютним джерелом істини. Книга Дарвіна стала релігійним та політичним трактатом. Релігійним, тому що вона несла віру в те, що всі люди – це лише тварини, а політичним, тому що вона містила політику вбивства та насильства для виживання найсильніших. Там вчені того часу вони висміювали і багато разів вони спростовували еволюцію як доктрину, повністю позбавлену наукового підтвердження та здорового глузду. Її критикував увесь науковий світ як найбільший обман в історії науки. Однак нацисти, фашисти та комуністи взяли еволюцію та природний відбір за основу своїх ідеологій, що призвело до світових воєн та масових вбивств мільйонів та сотень мільйонів людей. Амінь. Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео і знати істину. Амінь.